Сеньори, важко завжди виступати першому, тому що він відкриває. А завершувати виступ, напевно, найлегше, оскільки підживитися вашою енергією, вашим позитивом, вашою любов'ю, а головне атмосферою, ну, це дорого, дорого коштує. Е, ну, я хоті- е, буду представляти університет третього віку, і оці всі м, картиночки підготувала наша керівник університету, яку ми дуже поважаємо і, головне, дуже цінуємо і любимо. Тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день інтелект коштує гроші, але він не дуже то оплачується. Всі проекти, які здійснює пані Леся, вони працюють, і вона притягає в наш університет і різні фонди, і різні допомоги, які допомагають нам розвиватися, е, допомагають нам дихати на повні груди, допомагають нам молодіти душею. І тому я основні напрямки, так як і у всіх волонтерство, навчання, співпраця, туризм. Я приїхала разом із своїми подругами, яка очолює туризм, це Людмила, вона зараз фотографує мене і знімає. День народження нашого університету дев'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року, і ми щороку відмічаємо це свято. Я в університеті дев'ять років. І методично, з душею, як бувший вчитель зарубіжної літератури, ходжу туди і, наскільки мені це вдається, завжди освіжаю ту атмосферу, яка є в університеті. Я все плюсую в житті. Я рахую, що потрібно любий мінус перетворювати на плюс, і те, що мені дано поділитися, зробити, е, для своїх колег, так має бути, і воно так само працює. І це якраз така територія духовна, метр на метр, де ми можемо прийти і пораненою, пораненими птахами, ми можемо прийти веселими, але ми любимо себе такими, які ми є, тому що це та зграя, яку я, наприклад, для себе знайшла. Вибір був великий, але я в цій зграї зі-, літаю вже дев'ять років. Ну, далі. Е, сьогодні ми говоримо про війну, і наше волонтерство також відбувалося. Всі двадцять, в нашому університеті тридцять дві людини. І в волонтерстві приймали участь буквально всі, хтось вдома розпускав светри, хтось робив якусь консервацію. Ми виготовили шістдесят п'ять хімер під час війни. Ми працювали з десятої до четвертої щодня в штабі і показали приклад всім молодим, як можна працювати. Ми приходили, не пропускаючи. Сьогодні ще наша сеньора Людмила продовжує працювати в храмі і продовжує виконувати цю роботу. Ми трошечки цю роботу ми допомагаємо зараз в інший спосіб. Е, Е, Приготування продуктових наборів для потребуючих. Ми їх розфасовуємо, розвозить пані Леся, допомагає нам Войцех з костела, він разом з нами. Ви бачите, що ми також маємо спеціальні такі значки, які для нас виготовила пані Леся, знайшла спонсорів. І тренінги, туризм, урочистості, відповідаю за урочистості я. Комп'ютерна абетка або грамотність так само у нас є завдяки Кольпінгу шість, якими ми користуємося.
Ноутбуки, так, які ми користуємося.
Так, нам дали майстер-класи, спорт. Це ми вже другий рік. Зі мною приїхала Разіна, яка веде секцію скандинавської ходьби. Ми самі собі закупили палки і другий рік дисципліновано два рази в тиждень, понеділок і середа, ходимо на стадіон і робимо десять тисяч кроків. У нас у всіх є крокоміри. Нас поки що є п'ятнадцять чоловік, але ми сподіваємося, що і інші, які також купили палки, але поки що чомусь не можуть осмілитися ходити. Це нам так само допомагає. Так, ви бачите, як ми проводимо всі наші свята. У нас є тренінги, пані Леся запрошує завжди психологів, і наш навчальний рік цього року почався з того, що перед нами виступали психологи, людина, яка вчить, як правильно запам'ятовувати, як тренувати пам'ять. Знову ми приїдемо, перед нами буде виступати в понеділок викладачка Дрогобицького університету і, роз-, і порівняє нам життя двох прекрасних жінок Шимборської Лесі і Ліни Костенко. Це буде на польській мові. Я особисто англійську мову знаю, можу говорити, але ходжу і вивчаю польську мову. Я не можу сказати, що я шикарно говорю, все розумію, гарно читаю, приймаю участь завжди у всіх ем, читаннях на польській мові. Цього року ми приймали, і завдяки нашим внескам ми собі дозволили е, замовити торт, е, досить дорогий, е, за дві тисячі гривень для всіх, тому що себе треба балувати, для себе не треба шкодувати грошей. З нашої ініціативи ми самі собі підняли внески, сто гривень ми в місяць оплачуємо, а по потребі ми також дещо собі оплачуємо. У нас немає так, щоб хтось відмовився, тому що ми розуміємо, що без цього не, не буде, що Кольпінг це не є безмежно, що вони все нам повинні дати. Хоча я також про це скажу, про цю, про, про Кольпінг. Так, і з ким ми співпрацюємо, це співпрацює, безумовно, наша пані Леся. Вона знаходить фонд «Свобода і демократія», У Т В в Польщі. Ми збираємося туди їхати в гості, готується ця подорож от, до кінця року. От, родина Кольпінга Стрий, я є членом родини Кольпінга вже третій рік. Я вступила в цю організацію і дуже задоволена. Ось, ну ці та наші співпраці.
Ну, бачите ж, як ми так само зустрічаємося, різні, та, різна співпраця міжнародна, ми отримуємо різні грамоти.
Різні, міжнародна різна співпраця, так.
Ну і наш туризм, ми дуже багато мандруємо. Як ми мандруємо? Безумовно, в нашій, в нашій організації в основному є десять вчителів, є лікар, є бухгалтери-економісти. Це є такі люди, які зрозуміли, що вічного в житті нічого не буває. Приходить такий момент, коли ти повинен зрозуміти, що ти більше не вчитель в школі, але ти вчитель сам у себе. Напевно, ти можеш продовжувати цю, ту діяльність. І ми мандруємо яким чином? Грошей особливих немає. Ми сідаємо в безкоштовний поїзд на Львів-Мукачево і думаємо, на якій нам станції зараз зійти. От ми взяли і зійшли в Розгірче, взяли з палки і пішли. І проводимо час. На другий раз ми запитуємо, куди їдемо? Їдемо в озеро, на озеро Сколе. Там нам найбільше сподобалось, тому що там ми вже були п'ять разів. І так ми відвідали Тухлю, так ми відвідали, так ми відвідуємо інші, так ми буваємо у Львові, ми буваємо в Дрогобичі і всюди. І хочеться мені вам сказати, що я веду літературну секцію «Літературне кафе». І ми стараємося на сьогоднішній день бути в, в тренді всього, що відбувається на Фейсбук, в Ютуб. От, ем, і безумовно, що це вірші поезії війни, це пісні війни. Ми не можемо це, безумовно, забути. Вчора, коли прекрасний екскурсовод нас, нам відкривали це місто, в якому от я на екскурсії вперше. Я сюди приїжджала, щоб виробити паспорти і гнати там за кордон, в Угорщину, на якесь, в якесь хайдусобоство. А тепер в житті настав інший час, коли я розумію, що старовина лікує, подорож лікує, що спілкування – це єдина розкіш в світі, сказав Антуан де Сент-Екзюпері. І ось ця екскурсовод, вона прекрасно нам привела такі, такі, такий приклад, що людина, вона показала на будинок неймовірної краси і сказала, це був перший садок в Ужгороді. І людина сказала, дайте мені своїх дітей, довірте їх мені, я буду їх плекати, як квіти. Це буде, ваші діти будуть просто в садку, приведіть їх в садок. От, дівчата, ми знаходимося в такому садку завдяки родини Кольпінга в Україні. Якби не було цієї родини, повірте, я не знаю, в якому би ми сьогодні були садку, тому що наша держава поки що не думає, як нас, людей літнього, поважного, похилого, елегантного, золотого, а вже осінь прийшла у мій сад, як нас ще назвати? А ми хочемо жити.
Нам треба жити, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо як тіні, щоб тільки неба, очі голубі, цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде, але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Людині бійся, душу ошукати, бо як це зробиш, то вже навіки. От тому ми тут, де є духовна е, територія, де є розвиток, де є радість. І ми е, читаємо Артема Чеха, обговорюємо, ми читаємо вірші Павла Вишебаба, який диктував, читав нам диктант. Ми читаємо вірші нашого Руслана Леськіва, який зараз на війні. Ми купуємо їхні книги. Ми стараємося йти в ногу з часом. Побачили на Фейсбуці, що листочки потрібно зібрати і на чорну футболочку в доместос смокнути. Ми вже собі всі поробили футболочки. А в нас листочків нема, то ми назбирали в Ужгороді, я вже чемодан везу листочків. Вчора я поставила їх в, в отелі під рушничок, тому що ще є бажання щось, да, ще щось бажається, щось сотворити.
Творчість в усьому. Це ви гінкго білобу зібрали.
Ну ні, ми збираємо кленові, тому що вони найкраще виглядають. І хочеться вам сказати, що один в полі не воїн, чому ми разом? Один в полі не воїн, але один в полі сіяч. І ми з вами сіячі. Сіячі того, що не купиш ні за які гроші. Тому що, щоб молодість розвивалася, б'юті краса потрібна, але якщо в нас не буде всередині стержня, якщо ми не будемо вміти тримати своє лице, тримати марку, не, не зрозуміємо, що вік – це цифра справді, як от пані Ніна говорить, що вони там, у них взагалі віку немає, тому вона і танцює, і, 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 і напевно, забула, скільки їй там років, скільки для них заходів робиться. Ми це повинні робити собі самі, з бажанням, якщо ми хочемо жити, тому що життя треба прожити, прожити його цікаво і правильних людей обирати. Я вам дуже дякую, що ви з нами,
Дякуємо і вам. Поетичний, поетичний виступ.
що ви з нами.
Але закінчуємо.
Ми дуже вас всі любимо, дуже радо, радіємо всьому, так.
Знайомством, зустрічі, так.
І П С. Ми вже пошили мішочки для овочів, капусти, з, з фіранток. І дякуємо за машинки, які ви нам, пан Микола, доставили.
Пан Микола дослухався і подарував.
Організували, так. Так.
А, а сюрпризи, а сюрпризи попереду з нашим шиттям.
Коли е, Микола Олександрович, так, коли Микола Олександрович відвідував родину Кольпіна, ставши е, головою новим, то е, е, запит був від е, м, родини Кольпінга міста Стрий, що є потреба, дійсно займаються рукоділлям і потрібні машинки, і посприяв. Долучилась чернівецька родина Кольпінга, пан Людвік Маркуляк, голова, і тому все склалося. Е, дякуємо вам, пані Галиночко, ще раз.
Тобто, дівчата, старість на радість.
Так.
З кольпінгом.
О, на,
Дякую. Якщо